Техащина. Які у вас виникають перші асоціації, коли ви чуєте назву цього штату? Урагани, торнадо, родео, порожня пустеля, по якій вітер перекочує перекоте поле, а десь вдалині стоїть ковбой, що неквапливо видмухує дим зі своєї сигари. Техас є найбільш густонаселеним штатом у південно-центральному регіоні Сполучених Штатів Америки. Це адміністративно-політична одиниця, що торкається частини Мексики і виходить у Мексиканську затоку. Столицею республіканського штату є Остін. Але у цьому випуску я розповім вам не про столицю штату Техас, а про його найбільше місто Х'юстон, що за своєю чисельністю населення є четвертим містом у Сполучених Штатах Америки.
Welcome to Texas. Glad that you came down. You got lots of friends here. Take a look around. They come from California.
Насправді, Х'юстон зовсім не про те, що я описувала на початку.
They come from Ohio. They come from Minnesota to get out of the snow.
Повсякденне життя у місті точно не про пустельне перекоти поле, хоча тут часто трапляються шторми у Мексиканській затоці. І у центрі міста можна іноді зустріти нікого.
You don't like the driving, you don't like the road,
Адже спека у штаті змушує людей пересуватися альтернативними способами.
You made fun of the way we talk, make fun of our clothes.
Але про це трішки пізніше.
but you clog up the highways, been pouring in for years.
If you don't like the way we do it, what are you doing here? Welcome to Texas. Don't anybody get me wrong.
Отже, у Х'юстоні можна побачити шалені хайвеї, кількість ліній яких може сягати більше 20.
We're glad y'all came to see us. Just don't forget to go back home.
Наприклад, лише у Х'юстоні розташована найширша автомагістраль у Сполучених Штатах. Її назва Кейті Фрівей, загальна кількість смуг руху якої становить, уявіть, 26 ліній.
We don't need your politics. We don't need your prayers. We don't need your moral compass leading us anywhere.
У Х'юстоні купа нафти. Місто є світовим центром нафтогазової промисловості.
We don't need your fitness. We don't need your art.
Саме тому бензин тут коштує у декілька разів дешевше, ніж у будь-якому іншому штаті.
We don't really give a damn what it was you did up north. Welcome to Texas. Don't anybody get me wrong. Uh-uh. We're glad y'all came to see us.
Усе через те, що у місті працює 10 нафтопереробних заводів, деякі із яких розташовані поблизу узбережжя Мексиканської затоки.
Just don't forget to go back home.
Перше нафтопереробне підприємство працює там із 1918 року.
Well, you gripe about our music, gripe about our food, gripe about the weather here. Say, wait.
А тепер про the Gulf of Mexico. Мексиканська затока – це внутрішнє море Атлантичного океану. Третє узбережжя Сполучених Штатів оточене з трьох боків берегами Куби, узбережжями Мексики та прибережжям Америки. Найцікавіше, що край Техасу влітку більше схожий не на водойму, яка обмінюється водою із холодним океаном, а на гігантську ванну, нагріту сонцем, куди ви заходите і відразу відчуваєте, як тепло огортає ваше тіло.
You say you like the wind blowing through your hair. Come on, roll with me till the sun goes down.
Насправді, не пам'ятаю, коли я востаннє відчувала таку жарку воду у відкритій водоймі.
Texas sun. Say you wanna hit the highway while the engine roars. Well, come on, roll with me till the sun goes down. The Texas sun, oh yeah. Texas sun, caressing you from Fort Worth to Amarillo. Well, come on, roll with me till the sun dips low. Texas sun,
Однак це привабливе море водночас є сприятливим місцем, яке може перетворити шторм на ревучий ураган. Усе тому, що тепла вода є каталізатором енергії та вологи, які необхідні для утворення ураганів.
Texas sun, oh girl, the Texas sun. When I'm far from home and them cold winds blow, stuck out somewhere with folks I don't know. 'Cause you keep me nice and you keep me warm. Wanna feel you on me, can't wait to get back there again. Texas sun, Texas sun.
Tengo recuerdos, siento, sueño, es ver de nuevo todo a mi alrededor. Tanto que hicimos y todo lo que hemos vivido, sabes, fue cosa de dos, que lo sé yo. Smoking if you got it, 'cause it's going down. Todo lo que quiero eres tú. I never get to heaven 'cause I don't know how. Quédate, brindé.
Але шовковисте тепло можна відчути не лише у воді, а й у потоках вітру. Клімат Х'юстона класифікується як вологий субтропічний. Південні вітри навіюють тепло і тропічну вологу зі сторони Мексики та затоки Галвестон. Саме тому тут сильна спека, і коли ви раптом сядете у авто, щоб промчатись на швидкості вздовж узбережжя, ваше обличчя буде обвіювати лагідний, виразно теплий вітер.
Ah, baby, lost on you. Ah, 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 baby, lost on you. Cómo regresar a aquellos tiempos, sé que no es fácil, yo lo entiendo de verdad. No quiero rechazos, quiero abrazos, sé que lo siento, yo lo hago de verdad. Déjate llevar. Smoking if you got it, 'cause it's going down. Todo lo que quiero eres tú. I never get to heaven 'cause I don't know how. Quédate, brindemos por todo lo que tienes tú. Oh, todo lo que eres tú. Oh, dime todo lo que quieras tú. Oh, todo lo que me das tú, lo que tienes tú. Oh, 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 baby, lost on you. Oh, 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 baby, lost on you. Eso. Noches que vivimos, is that lost on you, lost on you. Las noches que viví contigo, mi cielo, deja vivirlas, deja sentirlas. Noches que vivimos, is Lost on you, lost on you. Déjate vivir, déjate sentir, deja que el tiempo se apiade de ti. Noches que vivimos, is that lost on you, lost on you. Quédate junto a mí, quédate. Noches que vivimos, is that lost on you. Quédate, brindemos por todo lo que tienes tú. Oh, oh, todo lo que eres tú. Oh, oh, dime todo lo que quieras tú. Oh, oh, todo lo que me das tú, lo que tienes tú. Noches, las noches y las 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 lost on you.
Їдучи по острову Галвестон, вашу увагу забиратимуть прибережні оселі. І це не тільки тому, що їхній фасад облитий різнобарвними кольорами, а й своєю побудовою.
And the charming songs. But wait a minute, something's wrong. 'Cause now it's
Hey, mambo, mambo Italiano, hey, hey, mambo, mambo Italiano, go, go, go. You mixed up a Siciliano, all you Calabrese do the mambo like a crazy with it.
Щоб захистити будинки, що розташовані вздовж берегової лінії the Gulf of Mexico або на самих пляжах затоки, їх будують на палях. Таким чином, чудернацький екстер'єр рятує жителів від прибережних стихійних лих або повеней.
I love how you dance the rumba, but take some advice, paisano. Learn how to mambo. If you're gonna be a square, you ain't gonna go nowhere. Hey, mambo, mambo Italiano, hey, hey, mambo, mambo Italiano, go, go, Joe. Shake it like a Giovanna. Hello, kiss it, did you get happy in the pizza when you mambo Italiano?
Hey, Chadrul, you don't have to go to the school just to make it with a beat the bambino. It's like a vino. Kid, you good looking, but you don't know what you're cooking till you hey mambo, mambo Italiano, hey, hey mambo, mambo Italiano, ho, ho, ho. You mixed up a Siciliano, hello, quesadilla, you get happy in the pizza when you mambo Italiano.
А ці х'юстонські жителі, здається, нічого не бояться. І будь-які лиха для них не загроза. Знайомтесь, це техаські єноти, які бавились на Fort San Jacinto Historic Point.
The flames. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
Колись, на початку 1800-х років, тут були побудовані оборонні укріплення. А зараз північно-східний край острова Галвестон був колонізований пухнастохвостими хижаками. Що коли вони намагалися оточити людей поруч, ця сцена була схожою на атаку з боку гієн із мультфільму «Король Лев». Але насправді єноти у Х'юстоні не дивина, а самі тварини звикли до людей, як сказав мені житель міста, коли я підійшла до них. Але додав, що він би не був таким сміливим і не гладив би їх. Але насправді потім я почитала більше про цих довгошерстих і дізналася, що ці милі екзотичні тварини, яких ми звикли бачити у зоопарках, не завжди такі дружелюбні. Ось декілька фактів про них. Єнотів приваблюють місця із сміттєвими баками, де можна знайти їжу та воду. Тварини можуть бути небезпечними, якщо їм або їхнім дитинчатам загрожує небезпека. Або якщо єнота загнати у куток, він відчуватиме загрозу і, як наслідок, почне проявляти захисну реакцію та агресію. Врешті, єноти – це хижаки, тому до них слід ставитись з особливою обережністю. А тепер перенесімося у даунтаун міста. Того спекотного дня центр Х'юстона здавався порожнім. Тільки тонкі офісні вежі, де-не-де працівники дорожніх робіт і авто, які пересувалися вулицями міста.
See the mirror in your eyes, see the truth behind the lies. Your lies are haunting
Я була по-справжньому здивована, як центр одного із найбільших міст у Сполучених Штатах Америки може бути таким порожнім. А усе тому, що у найбільшому місті Техасу була розроблена система тунелів, якою пішоходи Х'юстона користуються, щоб дібратися із точки А у пункт Б. Ця система була побудована для забезпечення прохолодного переміщення у центрі міста під час спекотно-вологого літа. Тунелі з'єднують різні будівлі, хмарочоси, ресторани, таверни, магазини тощо. А почалася така мережа підземного доступу у 1930-х роках. Тоді тунель з'єднував дві будівлі, що належали колишньому губернатору Техасу Росу Стерлінгу. Згодом тунелі з'єднували два кінотеатри міста. Як наслідок, мережа розрослась на комплекс, який простягається на 6 миль і з'єднує 95 міських кварталів. І найцікавіше на десерт. У Х'юстоні знаходиться офіційний центр для відвідувачів від космічного центру NASA. Space Center Houston пропонує усім відвідувачам поринути у дослідження космосу, його минуле, сьогодення та майбутнє. Космічний музей світового класу був відкритий там у 1992 році. Центр вміщує понад 400 космічних артефактів, імерсивні експонати, які розповідають історію дослідження космосу та майбутнє американської програми космічних польотів.
У музеї ви можете побачити не лише, як влаштоване життя космонавтів на борту, як вони приймають душ, чим харчуються, як виглядає вбиральня та що знаходиться всередині ракет, а й доторкнутися до справжнього місяця. Уявляєте? У центрі експонується камінь, що був доставлений на Землю екіпажем Аполлон-17, який відвідав місяць у грудні 1972 року. Він є одним із 8 екземплярів місячних каменів у цілому світі, що доступний для дотику. І цій частинці місяця 3,8 мільярда років. Але це ще не все. Експонати розташовані не лише всередині музею, а й поза ним. До них можна дібратися пішки, а до деяких із них возять на електричних шатлах. На відкритій території музею розташовані Little John 2, американська ракета, яка використовувалася з 1963 по 66 рік для безпілотних випробувань системи евакуації космічного корабля «Аполлон», а також ракета «Меркурій Редстоун», що була першою американською пілотованою космічною ракетою-носієм. Капсули «Меркурій» були космічними апаратами для однієї людини невеликими за розміром. Сама ракета «Меркурій Редстоун» була створена для доставки цих капсул у космос і відправлення перших американських астронавтів у небесний простір. Ракета «Меркурій Редстоун» здійснила 6 суборбітальних польотів у 1960-61 роках. Два з цих польотів були випробовуваннями без пілотів. Один злет здійснив шимпанзе Хем, що став першою людиноподібною мавпою, запущеною в космос, а два інших польоти доставили першого та другого американців у космічний простір. А ще у окремій гігантській будівлі розташована найпотужніша нова ракета НАСА. Її назва – Система космічних запусків Space Launch System, яка здатна підняти на низьку навколоземну орбіту приблизно 143 тонни корисного вантажу, тобто супутники, космічні кораблі з людьми та інше обладнання, необхідне для місії. Система космічних запусків призначена для польотів та далеких місій до Місяця, Марса та інших місць у Сонячній системі.
Окрім потужних літальних апаратів та частинки місяця, до якої можна доторкнутись, музей має справжні марсіанські метеорити, які є гірською породою, що утворилася на Марсі і була вибита внаслідок удару метеорита чи астероїда. Цей камінь, який можна відчути на дотик, один із небагатьох прикладів марсіанських метеоритів у світі. Усього на Землі існує близько 100 метеоритів із Марсу. І на кінець у Х'юстоні можна знайти пам'ятку із каскадної води. Це місце – парк Water Wall. Туристична атракція є однією із найвідоміших пам'яток Х'юстона. Будучи оточеною могутніми дубами, вода філігранно спадає зі стін, а вітер розносить дрібні краплі по озелененій терасі. Стоячи близько до Waterwall, єдине, що ви будете чути, це шум води, яка перекриває звуки, які долинали із вулиць міста, і себе, залишившись наодинці із власними думками. Що ж, ця подорож була до нафтового хабу, до місця космічних досліджень і нових вражень, до міста, яке є одним із найбільших у Сполучених Штатах Америки. Друзі, діліться у коментарях, що найбільше вас вразило у цьому епізоді і куди б ви хотіли здійснити свою наступну диджитал-подорож разом із «А що це?». Підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних серіях.